Хто знає Еліну? Скромні сестри, бачите? Заочно, да. Перше питання. Можливо, ви чули про таку школу душоопікунства і наставництва, як Help for Heart. І всіх, звичайно, цікавить питання, що надихнуло вас на створення цієї школи по душоопікунстві? І як ви встигаєте такий великий об'єм праці?
Не встигаю. Я не бачила людину, яка би все встигала. Тому от я тут, а мої діти з чоловіком. Моя мама каже: хватить шастать, Еліна, сиди вдома, готуй їсти, прибирай, стирай і так далі. Я кажу: мам, скоро перестану, чесно. От ще чуть-чуть, ще одна поїздка і точно, точно перестану. Але що надихнуло мене на створення цієї школи? Школа по наставництву і душоопіці Help for Heart. Ну, Бог мені подарував цю мрію, і якщо б так от її сформулювати, знаєте, я дуже мрію, що прийде такий час, що будь-яка людина, яка стикається з якимись труднощами, наприклад, у неї з'являються панічні атаки, чи депресія, чи вона взагалі застряла, не знає, що робити, перше, куди вона звернеться, це церква. І вона не буде боятися, що в церкві її не зрозуміють, засудять, дадуть пораду якусь неробочу і так далі. Ні, вона буде знати, що церква її обійме. Церква буде поряд з нею в цьому процесі. Церква не буде боятися якихось діагнозів. Церква буде розуміти, як допомогти такій людині. Це моя мрія, і тому ця школа існує. І я дуже рада, що щосеместра в нас є досить багато студентів, люди, які хочуть в першу чергу розібратися в собі, що Біблія говорить про них, як взагалі розуміти свої емоції, свої бажання, як пережити зміни глибокі на рівні серця. І ці люди не тільки